Вітаю! Вирішив я з тих тонгвеїв тимчасово встановити їх на такому імпровізованому кріпленні. Чого їм, блін, пропадати? Так хоч енергію виробляють. Ось все, забив 4 колоди, досточку прикрутив і все, закріпив. І стоять вони собі, генерують потихеньку. За таким кутом я зробив. Не знаю, правильно чи неправильно на зимний період. Підкажіть, як хто знає. От вітру ось зробив отакі. Забивав арматуру, закріпив. І ця панелька взагалі не шатається. Ну, кроме того, для вітрової розгрузки, вітрової нагрузки поробив от такі щілини. Я думаю, вітер їм не завадить. Так що, як будуть генерувати, перевіримо. Всім дякую.